Розробники підтвердили, що GTA 6 вийде у 25-му році, ремейк Готики вже на підході, та чому нам всім варто очікувати цю гру. Розробники STALKER 2 розкрили точний час демонстрації геймплею, та чому фільм Borderlands провалився в прокаті. Ну а перед початком обов'язково підпишись на канал та тисни лайк. Погнали! В зарашній час я не встигаю слідкувати за всіма трендами та актуальними новинами ігрової індустрії, так як практично кожного дня появляються нові інсайдики та слухи, і мені не завжди виходить вчасно оповіщати вас про це. Но в будь-якому випадку я роблю відео по мірі своїх можливостей. Все, тепер розпочинаємо. Larian Studio, розробники найпопулярнішої гри 23-го року Baldur's Gate 3, продемонстрували тирлист про здобутки всіх гравців з моменту релізу гри, в якому показали раси, про здобутки класів, заготовлені персонажі, кінцівки і розподіл персонажів вибирали гравці за весь час. На представлених скріншотах можна побачити, що попри величезну маркетингову популярність палкого шпакання ведмедя, 70% коханців Голісана обрали все ж його людську подобу. Як мінімум чверть користувачів били з Джоном. 141 660 гравців пройшли в гру в героїновому режимі. 3,3 мільйони вбили фінального боса. Зокрема, 200 тисяч дозволили Гейлу підірвати себе, щоб це не зробити. Дряпка гладила майже втричі більше, ніж ведмедиця. Стосовно ж уподобань для романтики і поцілунків, тут очікувано лідирує Тінседера. І як на мене, це неймовірна статистика, яка показує різноманіття гравців Брами Балдура та наскільки обширна ця гра. Я раніше на каналі вже робив огляд популярної рольової гри, тому хто ще не бачив, посилання зверху екрана. Квітчаста екшен RPG від розробників Fallout New Vegas переноситься на початок 25-го року. Гра Avowed мала вийти 12 листопада цього року, але приблизно в той самий період очікується вихід нашої Stalker 2, а також Indiana Jones and the Great Circle, Assassin's Creed Shadows і нової Dragon Age. Но розуміючи, що Obsidian просто не витягне в конкуренції з такими гучними тайтлами, а особливо Сталкером, вирішила перенести свою гру. Гра мала стати гучним релізом та поконкурувати з іншими іграми цього року. Но розробники вирішили поступити розумніше та відкласти свою ж гру на її ж благо. Рвати свою PlayStation, написав Боб Штраус із San Francisco Chronicle. Деякі глядачі порівнюють Borderlands із вартовими галактиками, але не на користь першого проекту. Розкрила плани щодо пострелізної підтримки Star Wars Outlaws. Протягом півроку геймерам видадуть сюжетні та косметичні набори. Всі, хто придбає Season Pass, отримують весь запланований контент для пригоди, в той час як для окремої купівлі будуть доступні тільки квести.
У день релізу викотять місію Jabba's Gambit і набір скінів Cass's Runner для Кейта і улюблениця Нікса. Однак отримують її тільки попередні замовники преміальних видань гри і, відповідно, власники сезонних перепусток. Осінню 24-го року отримують сюжетний набір Wild Card, весною 25-го сюжетний набір A Pirate's Fortune. На щастя, розробники допоки не розголошували про перенесення гри, та вона вийде, як і зазначалось, цього ж року 30 серпня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series, включно із підпискою Ubisoft Plus. Творці Five Nights at Freddy's Into the Pit вирішили піти на випередження фанатів та випустили гру швидше обіцяної дати в перекосяк спойлерів. Ну і звісно, гравці вподобали таке рішення розробників і отримали масу позитивних відгуків в Steam і загальний рейтинг в 96%. Але придбати її можна тільки в японському Nintendo eShop. Гравець, який провів 7 годин в грі, вважає, що вона стала однією з найприємніших несподіванок під час святкування 10-річчя франшизи. В грі чудово промальоване оточення, якісний саунд-дизайн і захоплююча історія. Придбати її можна в Steam по ціні в 415 гривень на консолі PlayStation 5, PlayStation 4 та Nintendo Switch. Пішла епоха, а саме епоха бюджетних відеокарт. Компанія Nvidia припиняє виробництво найпопулярнішої відеокарти RTX 3060, на заміну якої виходить нове покоління 50-ї і 40-ї серії. Зазначається, що Nvidia вже попередила своїх партнерів про те, що замовлення на GPU для цієї моделі можна оформити востаннє. Само собою, вже завтра ці відеокарти з прилавків магазинів не зникнуть, але до виходу RTX 5000 серії, ймовірно на початку 2025 року, GeForce RTX 3060 на 12 ГБ і на 8 навряд чи вдасться знайти новими. Наразі ціна на 40-ву серію опустилась майже до $300, через що залізячку сильно критикували, оскільки приріст щодо RTX 3060 був незначний, хоча вона споживає менше енергії і підтримує технологію DLSS 3. А яка у вас стоїть карточка, можете розповісти в моєму Discord сервері, посилання на який я залишу в описі відео. А також не забудьте підписатись на канал, якщо раптом це ще не зробили, щоб побачити мої наступні ігрові новини. Появився трейлер ремейка Готики. В трейлері продемонстрували багатообіцяючі поліпшення візуальної складової та анімації порівняно з тим, що ми бачили раніше. За словами розробників, при створенні ремейка вони зосередились на чотирьох основних принципах готики: симуляції живого світу, дослідженні, сюжету та бойовках.
Симуляція світу буде виконана в масштабах, як навряд чи коли-небудь зустрічались в іграх, завдяки розпорядку дня ув'язнених колоній та істот, що населяють цю місцевість. Ви також повністю вільні вирішувати, коли і коли вирішувати в ту чи іншу зону, нехай і на свій страх і риск. Під час дослідження ви зустрінете складних персонажів, які відправлять вас на складні квести, які можна виконати різними способами. Наприкінці ролика директор згадав, що гра скоро розпалить полум'я ностальгії для фанатів. Можливо, це натяк на терміни виходу гри, хоча поки ніяких відомостей про це не надходило. В останньому звіті материнської компанії йдеться про те, що запуск відбудеться до березня 2025 року. Для Elden Ring випустили новий патч, який виправляє безліч великих багів і вносить баланс в гру. Оновлення під номером 1.13 вносить збільшення шкоди, що вибиває з рівноваги для звичайних атак у низки зброї на кшталт клинків. У ситуаціях, коли скакун загинув і виконується кістяний свисток, у спливаючому віконечку автоматично виділено варіант «так», купа правок балансу в екіпіровці, навичок, молитв і заклинань. Наприклад, молитва «Мала древо Ердор» стала відновлювати більше очок здоров'я, а заклинання «Блискучий цвях» тепер б'є сильніше. Хто досі проходить ще цю гру, пошвидше завантажуйте це оновлення та проходьте гру з задоволенням. Star Wars Jedi Survivor вийде на PlayStation 4 та Xbox One у вересні. Electronic Arts та Respawn Entertainment оголосила, що пригодницька гра Jedi Survivor вийде на консолях минулого покоління вже 17 вересня. Реліз проєкту на консолях минулого покоління вперше анонсували ще у квітні, але точну дату випуску підтвердили лише цього вівторка. Повідомляється, що нова версія коштуватиме 50 баксів та включатиме різні опції, спрямовані на максимізацію апаратних можливостей консолей минулого покоління. Власники Xbox One і PlayStation 4 отримують додатковий косметичний контент. Також Electronic Arts оголосила про майбутнє покращення ПК-версії, де будуть поліпшення технічної продуктивності елементів керування та інші різноманітні покращення гри. Далеко не відходячи від теми, ще одна гра виходить на протилежній платформі. На цей раз це дітище Санта-Моніка God of War Ragnarok. Продовження знаменитого екшену від студії Санта-Моніка вже наступного місяця завітає на комп'ютери. А щоб підготувати всіх геймерів, Sony назвали 5 конфігурацій комп'ютерів, на яких вдасться зіграти в гру. Почати варто з GTX 1060. На середніх налаштуваннях варто підняти карточку до 2060 Super. Не забули в Sony і про оновлений аккаунт у PSN. Згадується, що God of War Ragnarok для ПК необхідний аккаунт PlayStation Network. Sony так уже вчинила із Helldivers 2 і Ghost of Tsushima.
Новий трейлер Space Marine 2 представляє PvP режим та кооперативного боса. Видавець Focus Entertainment випустив новий трейлер Warhammer 40 000 Space Marine 2, який демонструє кооперативний PvE режим операцій та кадри із заготовленим режимом Нескінченна війна. У першій частині трейлера команда космодесантників бореться на місії Infamous, однієї з шести операцій, де вони стикаються з теранідами та перемагають могутнього Канфікеса. Останні 3 хвилини трейлера присвячені PvE режиму захоплення та контролю, де команда бореться за контроль над точкою, що постійно змінюється. Space Marine 2 вийде 9 вересня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. GSC Game World оголосила час початку та масштаби майбутньої демонстрації ігрового процесу STALKER 2. Зануритись в цю атмосферу ми зможемо вже 12 серпня о 19:00 за київським часом на Twitch каналі Xbox, де буде представлена найповніша інформація про довгоочікуваний постапокаліптичний шутер. Автори гри опублікували вже нові подробиці, хоча раніше казали, що нічого не будуть публікувати, та тизер у XC. Подія матиме назву Developer Deep Dive, про що я розповідав в останньому своєму відео. Цей івент обіцяє стати наймасштабнішим заходом серед релізів STALKER 2. Глядачів чекає понад 30 хвилин свіжого контенту на Twitch каналі Xbox, включаючи інтерв'ю з розробниками, кадри за лаштунків, новий геймплей та проходження одного з квестів гри. Уривок з майбутньої демоверсії було показано в останньому тизері. А як вам новини? Пишіть в коментарях, про що я ще не розповів, та обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть лайки цьому відео, якщо бажаєте більше ігрових новин. А я на цьому не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!